Вітаю, шановні глядачі. Сьогодні ми проведемо рубрику з біотехнологами. Це будуть міфи про мезенхімальні стовбурові клітини та екзосоми. Мене звуть Гліб. Я дуже довгий час працюю з партнерами, з якими ми використовуємо стовбурові клітини, вони використовують в власній практиці. Є дуже багато запитань, дуже цікавих, гострих запитань, на які сьогодні вам зможуть відповісти саме біотехнологи. Ну а я буду на вашій стороні і буду запитувати їх як обивач для того, щоб отримати більш детальну відповідь на цікаві запитання, цікаві міфи. Що ж, почнемо. Сьогодні з нами в прямому ефірі наш біотехнолог, наші біотехнологи Альона Васильівна Злацька і Інна Михайлівна Гордієнко. Вітаємо вас.
Вітаємо вас.
Можна похлопати?
Я трошки додам, додам до слів Гліба. Насправді мезенхімальні стовбурові клітини – це достатньо інноваційний е, інструмент, який все частіше використовують, але е, є ще більш high-level інструмент – це екзосоми. І коли ми говоримо з партнерами або з лікарями про екзосоми, це взагалі хаос. Хаос в голові, е, хаос на практиці, і люди просто не розуміють, що це, як це і з чим це їсти, як це кажуть, кажуть зазвичай. Тому сьогодні ми не лише розвінчуємо міфи про мезенхімальні стовбурові клітини, але й спробуємо дати базові розуміння про екзосоми і розвінчати ті міфи, які вже на сьогоднішній день є і пов'язані саме з екзосомами. Вірно, Гліб?
Ну, тоді давайте розберемося, бо ви так кажете, що є хаос, давайте розберемося.
Давайте по... по... Є хаос, дійсно є хаос.
Давайте сюди ще підмішаємо ембріональні стовбурові клітини, індуковані плюрипотентні, і можемо закінчувати, в принципі.
І можемо закінчувати.
Ні, ну ми, ми тільки почали. Давайте все ж таки почнемо. Перший в нас міф, і це, напевно, найбільша моя проблема. Я можу так сказати від себе, що я почав витягати біотехнологів з лабораторії саме через це питання. Найважливіший міф, який є зараз в людей, це лікування стовбуровими клітинами і екзосомами може викликати рак. Чи так це? І якщо ні, то чому?
Давайте ми передамо слово Інні Михайлівні, тому що я вам по секрету скажу, що Інна Михайлівна у нас кандидат наук за спеціальністю онкологія, і про рак вона дійсно нам розкаже більше, чим я так стовідсотково. Тому, Інна Михайлівна, що ж таке рак?
Коли виникає рак і що таке взагалі злоякісна трансформація? Це коли наші нормальні клітини, грубо кажучи, сходять з розуму і починають неконтрольовано розмножуватися, і їх нічого не стримує, тому що всі клітини нашого організму, вони чітко знають своє місце, вони знають свою функцію, реагують на сигнали мікрооточення. Якщо, наприклад, мені Гліб говорить: Інна Михайлівна, зупиніться, ви несете якусь чушь, то, в принципі, я його послухаю. А злоякісно трансформована клітина цього не зробить і продовжить нести якусь нісенітницю.
Та, напевно, я злоякісно трансформована клітина, бо навіть Гліб мене не зупиняє.
А мене не завжди слухають, ну то таке.
Це така справа. Тобто наші клітини мають якийсь ліміт, який дозволяє або не дозволяє їм ділитися, правильно?
Тобто є такі контрольні точки, да, які клітина проходить, якщо в неї все стабільно з геномом. Якщо в неї нестабільно з геномом, виникли якісь мутації, пошкодження, то вона має шанс їх виправити. Якщо ці е, не відбулося це виправлення, так звана репарація, а на хвилиночку кожного дня наші клітини мають там до мільйона різних мутацій, просто спонтанних. Але наші системи репарації з цим справляються. Якщо ж <clears throat> цього не відбулося, то вона починає е, проліферувати, так, входити в цей цикл розмноження без, е, вже із пошкодженнями. І вони все далі, далі, далі накопичуються. Тобто можна сказати, що рак він не виникає якось одномоментно. Це, по-перше, абсолютно спонтанний процес. Ми не знаємо, в яку хвилину відбулася та чи інша ключова подія, мутація, яка призвела до цього неопластичного процесу. А з іншого боку, це дуже багатостадійний процес. Тобто має накопичитися певна кількість цих мутацій, яка, які призвели до ось цього неконтрольованого поділу.
Можна уточнення. Тобто ці всі неконтрольовані мутації повинні бути зосереджені в одній клітині, і цієї зламаної клітини достатньо для того, щоб виник рак.
В одній клітині. Так.
Тобто фактично цей збіг обставин повинен бути зосереджений в одній одиниці живого організму. І цього достатньо, щоб в нас виникла онкологія,
Ну так, і врахуйте, що в нас знаходиться близько трильйона різних клітин в організмі, які постійно діляться, да, тобто це дуже-дуже малоймовірний процес, і потрібно ще постаратися, щоб у вас виник рак.
які постійно діляться.
Тобто постійно потрібно, скажімо так, точково впливати і
І доводити себе до розвитку.
Ну, якщо можна, в мене тоді все ж таки буде питання через те, що я, ну, більше на стороні аудиторії, тому що я не біотехнолог, ну, все зрозуміло.
доводити себе. Наприклад,
Ем, все ж таки, якщо такий міф з'явився, то, напевно, якісь стовбурові клітини
Були передумови такого, так.
роблять так, щоб виникав рак. Можливо, ми можемо якось розрізнити і виділити ті самі стовбурові клітини, які впливають на цей процес. Або, ну, ми це не можемо зробити.
Можна я почну відповідати? Дійсно, були передумови в розвитку регенеративної медицини і клінічного використання стовбурових клітин, які е, сприяли появі цього міфу. Чому? Тому що е, діагностика в свій час була недосконалою. Розуміння онкогенезу і ранньої діагностики пухлин також не були на такому рівні, на якому ми зараз можемо е, діагностувати рак на ранніх стадіях. Правильно, Інна Михайлівна?
Та, звичайно.
Якщо помиляюсь, ви мене відразу перебивайте.
Ні, у нас відсоток сьогодні виявлених онкологічних захворювань набагато вищий, ніж там в минулому столітті. І це в основному не через те, що у нас сьогодні збільшились ризики, а через те, що покращилась діагностика. І ранні скринінгові програми з'явилися.
Тобто накопичення знань, е, покращення, еволюція технічних можливостей, поява тієї ж полімеразної ланцюгової реакції, якщо я не помиляюсь, так? Тобто це було таким потужним поштовхом для того, щоб ну, діагностувати рак на тих стадіях, коли ми ще візу... навіть не візуалізуємо його як пухлину.
Візуально не, віз... та, не видно.
Тобто геть попередній етап. Знову ж таки, екзосоми тут теж грають роль в ранній діагностиці, тому що ми говорили про те, що всі клітини комунікують між собою, ракові в тому числі, і як один із інструментів ранньої діагностики пухлин це є визначення екзосом, які продукуються, власне, онкотрансформованими клітинами, тому що вони відрізняються від тих екзосом, які продукуються здоровими клітинами.
Онкотрансформованими, да. В нормі присутні. Але, да, Гліб же підводив нас до типів стовбурових клітин. І, в принципі, коли запитують або говорять, що стовбурові клітини викликають рак, то в мене зустрічне запитання, а про які типи стовбурових клітин ви говорите? Тому що їх розрізняють насправді по здатності, по здатності до диференціювання, по так званому потенціалу п'ять типів, і за походженням теж п'ять типів. Тобто про які конкретно ми говоримо.
Ну, давайте так. Е, <clears throat> можливо, я помиляюсь, але в більшості е, люди знають, ну, або чули за мезенхімальні стовбурові клітини та за ембріональні.
Давайте зараз поділимо. А в чому різниця ембріональних і фетальних стовбурових клітин?
Ну, тут
Таке питання з зірочкою.
є там, ну, наскільки я вже зараз розумію, є там ембріональні, є фетальні, є мезенхімальні стовбурові клітини і є ще дуже багато типів клітин.
Але більшість людей не знає про всі ці типи. Вони почули десь про мезенхімальні, можливо, і почули стовідсотково про ембріональні, тому що був якийсь період, як я розумію, коли за це дуже багато говорили. Тому ось хотілося б, можливо, почути від вас, як ви можете відрізнити, які клітини можуть дійсно впливати на те, щоб з'явився у людини, яка проходить терапію, рак. Виник рак.
Почнемо з ембріональних і фетальних.
Ну, напевно, я би хотіла сказати, що от наші технології, вони ще трошки а, позаду, ніж світові, тому що в світі вже дуже давно експлуатують ембріональні стовбурові клітини, похідні, тож похідні, ні, не для досліджень.
Виключно для досліджень.
Клінічні випробування також пройшли, але не нативні, а вже диференційовані ембріональні стовбурові клітини, да, з ембріона, наприклад, і вже отримала від еф ді ей препарат від цих ембріональних стовбурових клітин, попередники нейронів для лікування травм спинного мозку.
Отримані від, з, з ембріона, власне.
Тобто отримало вже дозвіл. Хоч клінічні випробування почалися там щось всього через, здається, десять років від їх відкриття. Тобто це дуже малий час.
Але знову ж таки, це не ембріональні стовбурові клітини. Це диференційовані клітини нервової системи, але їхнім попередником, першою тією клітиною, яка вступила в виробництво, була саме ембріональна.
Да.
Тому тут теж треба, тут достатньо тонка межа між е, розумінням термінів. Тому що ембріональні стовбурові клітини – це е, клітини зиготи до певного поділу. Тобто до певної кількості клітин, після чого ми не можемо говорити про те, що це ембріональні клітини, це вже фактично фетус.
Це, ну, це клітини, власне, цієї внутрішньої клітинної маси.
У них внутрішня клітинна маса.
Це яка стадія бластули, здається, ембріонального розвитку?
Коли ще не починається інвагінація і утворення гаструли, і відповідно це перші етапи ембріонального розвитку, коли клітини ще можуть стати всім чим завгодно.
Специфікація, да.
Саме тому є е, ранні скринінги у ході ай ві еф, коли забирають ще бластомер, і це ніяким чином не впливає на подальший розвиток ембріона і формування, ну, якби, повноцінного ембріона.
Да. Повноцінного ембріона.
Тому на цьому етапі клітини ще у тій стадії, коли можуть стати ким завгодно. І проблема в тому, що коли така клітина потрапить в дорослий організм, в неї немає стопів. В неї, так би мовити, юношеський максималізм, і вона може стати як актором, так і інженером, грубо кажучи.
Та, я завжди люблю, до речі, проводити аналогію із специфікацією, коли ми обираємо собі шлях е, майбутній. Тому що в школі, грубо кажучи, в п'ятому класі ми хочемо бути е, сьогодні актором, завтра, не знаю, там поліцейським, а післязавтра біологом.
Біологом.
<laughs> А, а вже коли ми закінчуємо школу, ми вже визначаємося, ким конкретно ми хочемо бути, наприклад, не знаю, там, менеджером з продажів.
Да, і кусаємо собі лікті, чому ми не вчили англійську мову, коли в нас було стільки вільного часу.
Але, знову ж таки, вступивши на цю програму навчання, там, да, менеджмент, у нас теж ще є е, певні розгалудження в, в рамках, ні, в рамках цієї теми ми можемо обрати собі більш вузький шлях, так і стовбурова клітина.
І можливість втекти з цієї шляху.
Ембріональна, вона може стати будь-ким, але далі, коли відбувається спеціалізація, вже їх, її якби, потенціал і варіанти розвитку обмежуються.
Простими словами, от я би хотів вас попросити, ви можете дати рекомендацію для обивачів, наприклад, якщо вони шуку-, шукають клітинну терапію, на які клітини можна йти, використання. Ну, тобто, це може, можуть бути мезенхімальні стовбурові клітини, це ембріональні, і чи варто йти на них. Тобто, чи ми можемо сказати точно, на що не варто йти, тому що рак там буде, ну, там, дев'яносто-сто відсотків.
Варто йти на клітинну терапію, де стовбурові клітини отримані з дорослого організму і із позазародкових структур, тобто із плаценти, пуповини, амніотичної мембрани, це мезенхімальні стовбурові клітини.
Тобто, це мезенхімальні стовбурові клітини та що ще?
Це можуть бути різновид, так звані стовбурові клітини похідні нервового гребня. Наприклад, до речі, в пульпі зуба вони знаходяться, і дуже теж високий потенціал в терапії неврологічних захворювань. Ось, і що, ну, класичний приклад, до речі, чогось постійно забувають, і коли обговорюють ризики, то не згадують гемопоетичні стовбурові клітини. Це те ж сама терапія стовбуровими клітинами, однак там ризиків дуже багато, тому що потрібно знайти відповідність між донором і реципієнтом. І призводить до багато глибших зрушень і пошкоджень, якщо ці пари відповідності не були знайдені. Але вона активно застосовується, це рекомендовано, і це єдиний фактично варіант лікування при різних лімфомах, лейкозах і так далі, коли рекомендують трансплантацію кісткового
Тоді, якщо можна,
Але це не, не лікування лімфоми, це відновлення після лікування лімфоми.
мозку. Ну так.
Тобто, коли ми проходимо ем, агресивну терапію, вбиваємо онкотрансформовані клітини, однак людина повинна якось повернутися до життя, але імунітету в неї немає, системи кровотворення в неї немає, і тільки тоді заходять гемопоетичні стовбурові клітини і, е, як після окупації, заново заселяють свої домівки.
Хіміотерапія.
Вибачте за таку аналогію, звичайно, але таке дійсно є, і для того, щоб людина повернулася до нормального звичного життя, Їй потрібно відновити систему кровотворення і імунну систему в тому числі.
Ну. А, дивіться. Теж поширений міф, що клітинна терапія, вона не ем, підтверджена, не, не дозволена, але насправді дуже багато клінічних досліджень а, проходить, починаючи з першої трансплантації е, мезенхімальних стовбурових клітин, яка була в дев'яносто п'ятому році, на хвилиночку, і по сьогоднішній день ці дослідження клінічні проводяться. База накопичена дуже велика отриманих даних і жодного задокументованого випадку онкології після терапії мезенхімальними стовбуровими дорослого організму. Фетальні, коли трансплантували, до речі, було зафіксовано онкотрансформація, тому ось тут і відповідь на те питання, які ви клітини точно не порадите, це фетальні стовбурові клітини.
Але все ж таки, давайте, напевно, на цьому закінчимось, тому що, ну, в нас <laughs> є якийсь час, ліміт.
На цьому закінчимо.
Е, і хотілося б все ж таки е, попросити аудиторію, ті глядачі, які це побачать, напишіть свою думку на цю тему. Е, якщо у вас будуть питання, напишіть їх, і ми зможемо відповісти е, у наступному нашому подкасті.